Як воно, Мерліне, бути наодинці з Богом?
Гадаєте, це з ним я був наодинці?
Daily Wire Plus та Bonfire Legend представляють.
Мерліне, я знав твого батька. Я й досі переконаний, що він був з іншого світу.
Всі знають, хто такий славетний Талієсин.
Ти мій батько, і богам слід змагатися за мою душу.
Принцеса Геріс, рятівниця нашого народу.
Я знаю, що пообіцяв тобі Бог Бек. Мені він пообіцяв те саме.
І?
У світі з'явилася нова сила. Я бачив її. Бог, який жертвує тим, що любить заради нас.
Кожному з нас дано лише одне життя, співець.
Ні. Мені дали ще одне.
Я дізнався про Єзу Христа і став його послідовником.
Він чекає на диво, і, гадаю, ти можеш його створити.
Повір у Єзу. Він єдина надія для таких, як ми.
Долю Британії ніколи не вирішувало одвічне світло.
Одвічне світло, одвічна темрява. Вони мали для мене значення тоді.
Що має значення тепер, повелителько брехні?
Ти, племінничку.
22 січня 2026 року.
Меч Верховного Короля. Скільки життів має бути втрачено, перш ніж ти приймеш силу, якою народжений володіти? Чіпляйся за обіцянки Бога, що покинув тебе.
Я не можу знову взяти цей меч.
Ти знаєш, що треба зробити.
Одвічне життя, пробач мені.
Цикл Пендрагона. Сходження Мерліна.
Настав час переродитися.